І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїть чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес голодної ниви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Я чую, як стогнеш, <clears throat> я бачу, як плачеш від зрадницьких полчищ, від мороку й згарищ, а на рушникові червоне і чорне, червоне від крові, а чорне від горя. У тебе стріляли прицільно зі зброї, а ти не вмирала, не гинуть герої. Засмучені очі твої волошкові, та зерня пророща у кожному слові. Ти рук не складала, горіло, як плом'я, серденько, що мало, сто прізвищ на спомин. Та пекло не йметься, ти знов під прицілом, позад стаємо до герцю, позаду могили. Наказано плісняву вигнати геть, у нас, як у пісні, чи воля, чи смерть.
А знаєте, чого я хочу зараз найбільше в світі? Миру й тепла. Почути б думку цю світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більш не буде стрілянини, і буде мир, і радість між людьми, що прийдемо до світлої години, і любо в щасті заживемо ми. І ви уявляєте, яке це щастя буде? Усі працюють, у всіх достаток є, і у виходні відпочивають люди, і роблять щось цікаве, щось своє.
Щоб всі сміялись, світові раділи, і серця були і світлі, і ясні, і до мрії заповітної летіли, і співали чарівні свої пісні. Так, я так хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля, і хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.
Я хочу миру на землі, щоби світило сонце, щоб смуток не приходив в дім, не стукав у віконце. Я хочу, щоб усе цвіло і квітло в Україні. Ми переможем точно зло, бо сильні духом нині.
Тож здолаєм усе, Україно, бо ми разом, моя золота, скоро буде в нас світла вже днина, перемога в нас буде свята. І хоч зараз у небі заграва пурпурова, немов у лютій грі, Україні завжди буде слава, зло поляже, бо сила в добрі.